Ми постійно говоримо «сьогодні тепло, яка холодна вода». Здається, ми чудово розуміємо, що таке температура, адже ми її відчуваємо щодня, правда? Але чи справді наші відчуття говорять нам усю правду про фізичний світ? Давайте не розберемося. От уявіть собі таку картину. Звичайний осінній день у парку. Підходите до лавки, торкаєтесь металевої частини, і вона просто крижана. А поруч дерев'яне сидіння, і воно на дотик значно тепліше. Ну, логічно ж припустити, що метал просто холодніший. Але чи так це насправді?
А ось тут і починається найцікавіше, бо наші відчуття нас просто обманюють. Насправді, обидві частини лавки, і металева, і дерев'яна, мають абсолютно однакову температуру, таку ж, як і повітря навколо. Так чому ж така різниця у відчуттях? А вся справа в тому, як швидко ці матеріали забирають тепло з нашої руки. Метал – це просто чемпіон з крадіжки тепла, тому він здається таким холодним. І саме цей парадокс і є ключем до розуміння, що ж таке температура.
Так от, щоб розгадати цю загадку, нам доведеться зануритися у світ, який неможливо побачити очима, у світ атомів і молекул, бо саме там, у цьому мікросвіті, і криється справжня природа тепла і холоду.
І ось вам фундаментальний факт. Абсолютно все, що нас оточує, стіл, за яким сидимо, вода, яку п'ємо, навіть повітря – усе це складається з мікроскопічних частинок. І ці частинки ніколи не сидять на місці, вони перебувають у безперервному, хаотичному русі. Уявляєте, постійно вібрують, зіштовхуються, обертаються. Це такий собі невидимий танок.
І знаєте, що найцікавіше? Різниця між гарячим і холодним – це, по суті, лише швидкість цього танцю. У гарячих предметах частинки носяться як шалені, з величезною енергією. А в холодних вони ледь-ледь коливаються, немов у повільному вальсі, з низькою енергією. Все зводиться до руху.
Гаразд, частинки рухаються з різною швидкістю, але що ж відбувається, коли предмети з різною інтенсивністю цього танцю контактують між собою? А тут у гру вступає один дуже важливий фізичний принцип.
Ну, це приклад знайомий кожному з нас. Відповідь очевидна – чай охолоне. Але давайте замислимося, чому він холоне? Що саме відбувається там, на рівні невидимих частинок? Все просто. Відбувається обмін енергією. Надшвидкі частинки гарячого чаю постійно зіштовхуються з повільнішими частинками чашки і повітря навколо і передають їм частину своєї енергії. В результаті танок частинок чаю сповільнюється, а танок частинок навколишнього середовища, навпаки, прискорюється. І так триває доти, доки їхній рух не вирівняється.
І оцей кінцевий стан повного спокою, цього балансу, і називається тепловою рівновагою. Це момент, коли енергія більше не передається в одному напрямку, бо середня енергія руху частинок в обох об'єктах стала однаковою. Саме тому і металева, і дерев'яна лавки врешті-решт стають однієї температури з повітрям.
Ну що ж, тепер у нас є всі частини пазла. Ми знаємо про рух частинок, знаємо про теплову рівновагу. Тепер ми готові дати нарешті чітке визначення температурі і розгадати нашу початкову загадку.
Отже, ось вона, розгадка. Температура – це не те, що ми відчуваємо як тепло чи холод. Це об'єктивна фізична міра того, наскільки енергійно танцюють частинки всередині речовини. Висока температура – це швидкий енергійний танок, низька – повільний і ледачий. А наше відчуття холоду від металевої лавки – це просто дуже швидка передача енергії від нашої теплої руки до неї. От і все.
Добре, але ж ми не бачимо цього танцю атомів, правда? То як ми його взагалі вимірюємо? А для цього людство винайшло геніальний прилад – термометр. Давайте швиденько розберемося, як він працює.
Вся суть термометрів у тому, що вони використовують одну хитрість. Вони покладаються на матеріали, чиї властивості дуже передбачувано змінюються при нагріванні чи охолодженні. Наприклад, рідина може розширюватись або може змінюватися електричний опір.
Давайте візьмемо звичайнісінький спиртовий термометр. Коли навколо стає тепліше, частинки повітря починають танцювати швидше і передають цю енергію термометру. Частинки спирту всередині теж починають рухатися швидше, їм стає тісно і вони розширюються. А оскільки єдиний вихід – це вузька скляна трубка, стовпчик спирту просто піднімається вгору. Все геніально просто.
Ми звикли говорити про температуру в градусах Цельсія, але в науці є ще одна важлива шкала – Кельвіна. Це, знаєте, ніби дві різні мови для опису одного й того ж самого явища.
І тут чудово видно різницю. Шкала Цельсія, вона така, знаєте, побутова, дуже практична. Її прив'язали до води. Нуль – вода замерзає, сто – кипить. Зручно. А от шкала Кельвіна, вона більш фундаментальна. Її нуль – це не просто замерзання води, це справжній фізичний мінімум, точка, де все завмирає.
І що класно, переключатися між цими мовами насправді дуже легко. Величина одного градуса Цельсія – це рівно стільки ж, скільки й один кельвін. Тому, щоб отримати температуру в кельвінах, треба до градусів Цельсія просто додати двісті сімдесят три.
Абсолютний нуль. Це звучить вражаюче, чи не так? Це та сама теоретична точка, де танок атомів повністю завмирає. Це найнижча можлива температура у Всесвіті. І хоча досягти її на практиці майже неможливо, це фундаментальне поняття, на якому тримається вся термодинаміка.
І це підводить нас до фінального такого, знаєте, майже філософського питання. Якщо все, що ми звемо температурою, це лише мікроскопічний рух, то яким стає світ, коли цей рух повністю зникає? Коли танок припиняється? Це питання не тільки підсумовує те, про що ми говорили, а й відкриває двері у ще дивовижніший світ квантової фізики.